Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Коли ранкове сонце на травневому небі здається надто великим, це в народі є передвістям дощу. А до якої метеокартини, на думку синоптиків, варто готуватися найближчої доби у середу четвертого травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарно з проясненнями на заході майже всюди очікуються короткочасні опади, переважно невеликої інтенсивності. Термометри вночі покажуть дев'ять одинадцять, удень шістнадцять дев'ятнадцять тепла. У нічну пору на півночі сім дев'ять вище нуля, у денні години передбачається сімнадцять вісімнадцять. Тут так само хмарно з проясненнями та суттєвих опадів бути не повинно. Теж хмарною з проясненнями, але сухою погодою день відзначиться в східній Україні. Температура протягом ночі в межах від семи до дев'яти і сімнадцять вісімнадцять тепла синоптики обіцяють у денну пору. На півдні температура повітря цієї доби становитиме дванадцять шістнадцять вище нуля. В регіоні триматиметься мінлива хмарність, час до часу з нерясними дощами. У Криму очікується хмарність із проясненнями і теж дощитиме. Ртутні стовпчики покажуть у нічну та денну пору від десяти до п'ятнадцяти тепла. Малохмарна та здебільшого суха метеокартина буде характерна для центру. Протягом ночі тут плюс вісім одинадцять, а в денні години шістнадцять сімнадцять градусів. п'ятдесят років тому, четвертого травня, в Києві було засновано літературно-меморіальний музей Максима Рильського. Розташувався він у будинку на сучасній вулиці Максима Рильського, сім, де минули останні тринадцять років життя поета. Саме в цих стінах митець створив свої збірки «Троянди й виноград», «Голосіївська осінь» та «Зимові записи». До речі, і сам будинок був дітищем Рильського. Максим Тадейович власноруч створював проєкт для нього. Перші відвідувачі завітали в літературно-меморіальний музей влітку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А загалом за півстоліття існування закладу його відвідали понад мільйон осіб. В експозиції близько десяти тисяч експонатів, серед них речі, що оточували митця за життя, багато його рукописів, а також особиста бібліотека. І далі про погоду.
Тож у столиці та області передбачається мінлива хмарність та переважно без суттєвих опадів. Нічна температура повітря становитиме дев'ять-десять градусів, а вдень ртутні стовпчики максимально підтягнуться до сімнадцяти-вісімнадцяти вище нуля. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!